З волонтерів у військові Юрій Сінько, що близько 2 років допомагає нашим бійцям з артбригади, сам їде на передову. Із собою бере так звану таблетку – машину, яку ремонтував майже рік. Чому вирішив змінити профіль, розповів нашій Катерині Гладенко.
Юрій став волонтером близько 2 років тому. Весь цей час ремонтував машини як у Сумах, так і на передовій. Тепер же підписав контракт і поїде на Луганщину служити.
Я уже устал от волонтерства. Устал в каком плане? Я устал людям доказывать, что армия, не будем мы помогать, не будем мы кормить свою армию, мы будем кормить армию врага. Я просто, если честно, я устал. И я знаю, что я принесу пользу, не меньшую пользу, а может, даже большую, находясь на переднем крае, находясь в подразделении, куда меня зачислили, как зампотеха батареи. Там работы будет не меньше.
На передову поїде не один. З собою забирає цей відремонтований УАЗ, що рік тому для потреб військових виділила обласна рада. Говорить, тоді їх віддали два. Він забрав собі гірший. У задовільному стані з усієї машини були дах та скло. Все інше довелось реставрувати разом з волонтерами. На оглядини перед КПП вийшов заступник командира артбригади.
Якщо брати, зрівнювати з тим, що було, то практично стерильна операційна. То, що тут все було в трухлому стані, ржаве, і практично провалений весь кузов був.
Така допомога, за словами військового, необхідна хлопцям на передовій.
Відчувається, що з кожним днем ця допомога знижується, тому що, ну, мабуть, немає, бракує коштів, якими можуть допомогти волонтерам. А допомога ця, вона безцінна і вона потрібна завжди, тому що не завжди ми можемо отримати якісь запчасті швидко, щоб відремонтувати машину. Волонтерам обратилися, вони, якщо є у них ресурс, вони нам допомагають, і машина на слідуючий день, через день вона поїхала і виконує задачі.
Ще тиждень Юрій закінчуватиме справи. Говорить, потрібно встигнути відремонтувати ще кілька машин.
Я сейчас ухожу. Если вы видите, я уже в форме, зачислен в бригаду и ухожу под Луганск. В Сумах фактически волонтеров, которые занимаются артбригадой, не остается. Интересно будет передать кому-нибудь эстафету.
Відремонтований же УАЗ поки чекає у Сумах. На передовій на ньому працюватимуть у медичній частині одного з дивізіонів Сумської артбригади. Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.